Яка користь, коли ми лагідні до всіх, окрім тих, хто поряд з нами щодня? Яка це доброта, якщо її вистачає лише на кілька годин публічності, а вдома вона тане, мов роса на сонці. Милосердя, яке починається вдома, вчить нас справжньої жертовності, бо тут, у близькості щоденних дрібниць, у звичних голосах, у втомлених очах рідних, тут і народжується справжня любов, без прикрас і масок, любов, яка прощає, підтримує, не кидає у біді, не зраджує в дрібницях, любов, яка, мов хліб, завжди поруч і завжди потрібна. І якщо ми зуміємо бути терплячими до рідних, уважними до потреб близьких, добрими до тих, хто залежить від нас щодня, тоді ця турбота стане не тимчасовою емоцією, а постійним станом серця. Бо наш дім – це і є наша перша школа любові. І хто не навчився любити вдома, не зможе любити по-справжньому ніде. Господи, дай мені мудрості не оминати добром найближчих, не шукати великих справ, поки не зроблю найменші з любов'ю. Ігумен Саватій Собко.